Що ви говорите, які обстеження безоплатні та операції? Ка те у Львові чотири тисячі п'ятсот, а за операцію на кишківнику сорок одна тисяча.
Моя порада – залишити скаргу до Національної служби здоров'я України. Ми нещодавно повернули, от буквально декілька тижнів назад, знову ж таки, це було в місті Києві, в Львові також було повернення коштів пацієнтам. В Києві ми повернули близько двохсот тисяч одній пацієнтці за лікування її чоловіка за інсульт, складний випадок інсульту. Для нас важливо, щоб ви мали, наприклад, якщо вас заставляють купляти якісь лікарські засоби, які входять при лікуванні, якщо вас заставляють йти оплачувати ка те-діагностику, яка входить до лікування, для нас важливо, щоб ви до скарги подали чеки, і, відповідно, ми досить швидко, в тому числі з застосуванням правоохоронних органів, відпрацьовуємо цю історію. Зараз ми взагалі думаємо для того, щоб заклади цінували, відповідно, партнерство і залишали поступово цю практику вимагання коштів десь в минулому. Скоріш за все, ми теж будемо застосовувати принцип розривання договору з таким закладом, якщо такі речі будуть відбуватися системно, тобто три і більше разів за відповідний період часу.